Відомо, що а квадрат плюс b квадрат дорівнює шістнадцять і а мінус b до квадрата дорівнює тридцять шість. Знайти добуток а та b. Що тут можна робити? З чого починати? З того, що можна. А можна розкласти ось цю формулу. От з цього і почнемо. Отже, розкладаємо. Будемо мати а квадрат, відняти два а б, ось уже добуток у нас виникає, додати b квадрат, дорівнює тридцять шість. Тепер подивимося, що ж ми отримали. Ми отримали, ось ми маємо а квадрат плюс b квадрат. Ось якраз цю суму ми і отримали. Її можна замінити числом шістнадцять. Тобто ми можемо написати тепер шістнадцять відняти два а б дорівнює тридцять шість. І а б у нас тут є як невідоме. Ми цей вираз розглядаємо як єдине ціле. І розв'язуємо це рівняння відносно невідомого. Отже, будемо мати таке. два а б дорівнює шістнадцять відняти тридцять шість. Я не роблю переноси всякі, тому що ніхто не відміняв правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ось я цим і скористаюся. Отже, два а б дорівнює мінус двадцять, а сам добуток а б дорівнює мінус двадцять поділити на два і буде мінус десять. Ось така робота.